Місцеві засоби для лікування ран та парастомальних ускладнень в проктології. Ми зараз ми почуємо Сергія Сергійовича, нам розкаже.
Дозвольте кілька клінічних прикладів. Не буду. Ви е, бачите два типи пов'язок е, сучасних. Е, одна безоболонкова, е, друга оболонкова. Е, і це визначає і зручність, і можливість їх застосування для того, щоб з одного боку вони мають великий потенціал сорбції і утримання на собі гнійного ексудату, тому не доводиться механічно травмувати пацієнта. По-друге, можуть бути застосовані одразу після розкриття гнійника з великою кількістю вмісту. Безоболонкова пов'язка легко формується, тому її можна провести в глибоку порожнину, бажаючи отримати косметичний ефект, більш-менш косметичний, або так залишитися, як показано зеленою стрілочкою, між двома попередньо існуючими рубцями, не з'єднуючись з ними. Це було визначальним бажанням, і тому сформували вздовж дренажа таку обгортуючу, тільки не з марлі, а з сорбалгону. І він дуже гарно виконав свою функцію, хоча розпався на гель, який довелося трошки вимивати, але ж все одно це не витягання марлевих тампонів. Але і сорбційна здатність його була вищою, плюс додатковий антибактеріальний ефект. Зліва, ну, показаний такий, е, по праву руку, е, такий не дуже яскравий приклад, але оцієї однієї пов'язки вона визначила весь перебіг, швидкість перебігу подальшого запалення і е, фактично весь гній з цього невеличкого абсцесу парапроктиту забрала на себе. Що цікаво, е, через в будь-якому гнійнику через три дні вже немає тих бактерій, які визначають перебіг активного запалення. І за всі ці три дні в пов'язці висівали незалежно від того, оболонкова чи оболонкова, безоболонкова, паралельно брали посіви з пов'язок. На один-два порядки була вища кількість бактерій в пов'язці. Це значить, що вони, а вони стояли перед тим добу. Тобто навіть через добу після знаходження в рані ефективність пов'язки сорбційно зберігається. Ну і клінічні приклади. Пацієнт Займається пауер, не пауерліфтингом, а бодібілдингом, коле всяку гидоту, щоб бути струнким, красивим. І перед змаганнями прийшов з абсцесом. Ну, ви ж знаєте, в якій одежі вони там виступають, тобто треба було мініма-, міні-інвазивно, красиво розкрити, а ви бачите обсяг запалення. Вдалося за допомогою оболонкової пов'язки, оскільки там обсяг розчавлених тканин невеликий, це чистий післяін'єкційний абсцес, можна сказати, на початку асептичний, то вдалося косметично закінчити цей. Ви бачите вираженість реакції рубцевої не дуже велика, він дуже задоволений ефектом залишився. Погано видно, вони велико такі фракційні, іде складка живота, і отут от затікання, тут дефект шкіри. Ну, була висічена шкіра більше, ніж е, потім стала кишка, і получився, вона була зашита, получився дефект. Вдалося, а дефект – це означає парастомальна мацерація, за яку говорили попередні доповідачі. Тому е, тактика була така. Перше, локалізувати дефект в межах оцієї порожнини. Е, дуже придалось, я був здивований ефектом від е, стомастріп називається. Е, дуже липка, більше ніж паста, більше ніж основа калоприймача. Сформував навколо оцієї порожнини з оцього стріпу, як іриска, майданчик, який, до якого клеїв калоприймач. І друге, що зробив, це почав накладати мазь з гіалуроновою кислотою і алусет. І ви бачите, протягом не утворилося, загоїлося повністю, епітелізувалося і ніякого рубцевого стискання, ніякого стенозу. Також ефект цього ж препарату в незручному місці довелося створити рану, причому це пельворектальний парапроктит, затікання, і з-під діафрагми, як виявилося на операції, гнійник вертався назад в крипту. І то інше питання, що ми його заварили, цей хід, але в складці і там, де пріє у пацієнта, там, де він весь час тре, получився дефект. Завдяки застосуванню гіалуронової кислоти він, от, ну тут ще маленька ділянка недоепітелізації, але ви бачите, гладенько і в такому складному місці. Латеральна рана загоїлася без проблем.
І інші препарати, інші аспекти застосування, це я вже до дискусії з наступними доповідачами. З одного боку, геморой з випадінням, сегментом випадіння, це післяпологовий такий стан, ну, рік після пологів. З іншого боку, застосування електрозварювання, радіохвильових, можна сказати, технологій, які теж визначає якесь подразнення тканин і набряк їх. Тому компонентами лікування ми бачимо введення в пряму кишку протизапальних препаратів, є різні, не буду казати, і додатково доволі туге, але середнє стиснення губка. Це дозволяє з одного боку уникнути великого тиску жорсткого, але притискає залишковий набряк, який ви отут от бачите. І на наступний день, бачите, вже ніякого набряку нема, вже є складочки, тобто дуже хороший ефект. Дякую за увагу.